Як же болить душа! А ти її лікуєш? Ну, коли лікую, печінка болить. Чоловік каже дружині: кохана, я запросив сьогодні ввечері друга повечеряти з нами. Але, любий, у дитини нежить, у мене прання, я нічого не приготувала, у квартирі безлад. От і добре, бо він мій найкращий друг, і я хочу його врятувати. Врятувати від чого? Ну, він останнім часом почав думати про одруження. Ввечері жінка йде додому через парк і чує: «Стояти!» Зупинилася. «Лежати!» Лягла. «Повзти!» Поповзла. Раптом на вухом співчутливо: «Жіночко, вам погано? Я тут собаку треную, дивлюся, ви повзете». Чоловік з дружиною увечері на кухні. Кохана, зроби мені, будь ласка, чай. Ой, любий, я так втомилася, зроби сам. А я не втомився, я ж на роботі був. Добре, не будемо сваритися. Давай я тобі зроблю чай, а ти мені. Давай. Люба, ось твій чай. А я перехотіла. Пий сам. Ти гіпнозом володієш? Ні. А чому ж я тоді з тобою одружився?